Вигорання на роботі – це серйозна проблема, яка може вплинути на ваше здоров'я, продуктивність та якість життя. І ми вже записали, на нашому каналі є два відео про вигорання і про вигорання hr. І там ви можете почерпнути велику кількість цікавої і важливої інформації. Але ж якщо ви вже зіткнулися з цим станом, важливо знати, як ефективно з ним боротися. У цьому відео ми хочемо дати дієві поради, які допоможуть повернути енергію та мотивацію. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДіагнозHR. Додивіться це відео до кінця, щоб побачити дієві поради, які допоможуть вам вийти з стану вигорання або, як то кажуть, попередити його і не вигоріти. І першою такою порадою це буде перегляньте свій графік роботи. Один з перших кроків до подолання вигорання – це аналіз вашого робочого графіку. Перенавантаження роботою може бути основним чинником стресу. Тому спробуйте оптимізувати завдання, складіть список своїх завдань і визначте пріоритети. Виконуйте найважливіші завдання в першу чергу, а менш важливі відкладіть або делегуйте. Також передайте своїм колегам завдання, які до вас не відносяться або до вашого відділу не відносяться, але чомусь попали до вас. Розділіть великі проекти, розбийте великі завдання на менші кроки. Знаєте, як кажуть, слона легше їсти частинками. Це зменшить відчуття перенавантаження та допоможе побачити прогрес. Плануйте перерви. Включайте в свій графік короткі перерви кожні дев'яносто хвилин, щоб дати мозку відпочити. Друга порада – це встановіть чіткі межі між роботою та особистим життям. Відсутність балансу між роботою та особистим життям може значно посилити вигорання. І ось що можна з цим зробити. Приділити час для себе. Відводьте конкретний час для відпочинку і розваг і не дозволяйте роботі проникати у цей простір. Вимкніть робочі повідомлення. І я знаю, що це буває важко, і часто керівництво наше дуже добре просить, щоб люди завжди були на зв'язку, що насправді неможливо. Тому спробуйте після завершення робочого дня вимикати електронну пошту та повідомлення. І взагалі, щоб у вас був окремий робочий номер, який ви могли відімкнути, щоб уникнути спокуси продовжувати працювати. І слідуюче – це навчіться говорити «ні». Не бійтеся відмовлятися від завдань, які виходять за рамки вашої основної роботи, якщо вони перенавантажують вас. Третім пунктом буде знайдіть підтримку. Не потрібно справлятися з вигоранням на самоті. Пошук підтримки може бути важливим кроком.
І в цьому пункті це поговоріть з колегами, наприклад, поділіться своїм досвідом з людьми, яким ви довіряєте. Можливо, хтось із них переживає схоже, і ви зможете підтримати одне одного. Також зверніться до керівництва. Якщо ви відчуваєте, що робоче навантаження є надмірним, поговоріть з вашим керівником про можливі зміни в робочому процесі. Також шукайте професійну допомогу, консультація з психологом або коучем може надати цінну підтримку та допомогти знайти вихід із ситуації. Четвертим пунктом буде те, що відновлюйте енергію. Щоб подолати вигорання, важливо не лише зменшити навантаження, але й поповнити власні ресурси. І щоб це зробити, у вас повинен бути гарний сон та відпочинок. Забезпечте собі достатньо часу для сну. Якісний сон є основою для відновлення енергії. І є дуже цікава ситуація, кейс в світі, коли один досить постій крупний бізнесмен звернувся до коуча за порадою, і за цю пораду він заплатив один мільйон доларів. А коуч порадив йому просто: спіть більше, ви спите одну-дві години. А щоб бути більш ефективним, спіть чотири-п'ять хоча б годин. Бізнесмен був розчарований, але це дійсно дієва порада. Також відновити енергію або збільшити її рівень допоможе фізична активність, як би це дивно не звучало. Регулярні фізичні вправи, навіть прості прогулянки, можуть допомогти знизити рівень стресу і покращити настрій. І є дуже класна вправа, коли ви гуляєте, дивитися десь вдаль, на білборди, на верхні поверха, на будинки. І це дуже сильно вас екстравертує. Ви вивільните свою увагу назовні, і це також допоможе позбутися стресу. Також, щоб відновити енергію, вам допоможе здорове харчування. Забезпечте свій організм достатньою кількістю поживних речовин, які підтримують енергію і ментальну ясність. Вживайте вітаміни і відмовтесь від шкідливих звичок. І п'ятим пунктом буде розвивайте стресостійкість, тому що зменшення рівня стресу допоможе вам краще справлятися з труднощами на роботі. Для цього практикуйте релаксацію, використовуйте методи, такі як медитація, дихальні практики та йога. Це допоможе знизити рівень напруження. Також зосереджуйтесь на позитиві. Щодня виділяйте час для того, щоб записати три речі, за які ви вдячні. Це допоможе змінити фокус з негативу на позитив. Ще до цього пункту можу віднести, як розвивайте гнучкість мислення. Навчіться бачити проблеми як виклики, а не як загрози. Це допоможе зменшити відчуття безпорадності.
Слідуючим шостим пунктом це навчіться делегувати. Багато хто відчуває вигорання через те, що намагається виконати всі завдання самостійно. І потрібно навчитися делегувати їх. А для цього довіряйте команді, розподіліть завдання серед колег або підлеглих. Це зменшить ваше навантаження і дасть іншим можливість проявити себе. Фокусуйтеся на своїх сильних сторонах, зосередьтеся на завданнях, які ви виконуєте найкраще, і делегуйте інші. Також, в принципі, якщо ви керівник там, чи власник бізнесу, да, або там якийсь цінний спеціаліст, то ви можете найняти або попросити вам найняти особистого помічника. Це також дуже сильно може розвантажити вас, і ви можете передати рутинні завдання, які вас нагромаджують, і виконувати лише те, що принесе найбільшу користь. Це буде дуже сильно вас мотивувати, ви станете більш ефективним і справитеся з стресом і перенавантаженням, що в позитивну чергу також повпливає на те, щоб ви не вигорали. До сьомого пункту ми, напевно, віднесемо це займіться розвитком та самоосвітою. Інколи вигорання може виникати через відчуття застою. Щоб цьому запобігти, старайтеся навчатися новому, запишіться на курси, відвідуйте семінари або читайте літературу, яка допоможе вам розширити свої знання і навички. Також розвивайте творчі здібності, займіться чимось творчим, малюванням, музикою чи писанням. Я ось, наприклад, да, почав записувати відеоролики. І, по-перше, багато корисного даємо, чим допомагаємо людям. І це вже мене мотивує, і я вже менше вигораю, тому що дуже багато працюю. А з іншої сторони, це для мене також творчий процес, який мене дуже сильно там запалює, і це дуже цікаво. Тому можу поділитися, що це дуже дієвий спосіб. Це допоможе також відволіктися і відновити ментальну енергію. Восьмим пунктом я, напевно, віднесу до нього це перегляньте свої цілі. Якщо ви відчуваєте, що працюєте без сенсу, можливо, настав час переглянути свої цілі. І до цього пункту рекомендую вам зосередитися на тому, що важливо. Подумайте, чи відповідають ваші поточні завдання вашим довгостроковим цілям. Якщо ні, визначте, що потрібно змінити. Бо буває так, що на русі до довгострокової цілі ми стикнулися з якоюсь проблемою, не змогли її прям вирішити і поставили собі якусь ціль спасіння, да, щоб обійти проблему і пішли в іншому напрямку. Це потрібно фіксити і коригувати свої довгострокові цілі, щоб йти до, саме до них. Також розробіть собі план розвитку, складіть план свого професійного розвитку, який включає досягнення нових навичок або посад.
Якщо у вас велика компанія, ви можете цей план зробити спільно з ейч ар-керівником, з hr менеджером, да, тобто він вам побудує індивідуальний план розвитку, і це дуже круто. До дев'ятого пункту я би відніс, що створіть ритуали відновлення. Ритуали можуть допомогти вам відновити сили і налаштуватися на позитивний лад. Це можуть бути ранкові ритуали, наприклад, починайте день з чогось приємного, прогулянка, медитація або чашку чаю на свіжому повітрі. Можуть бути вечірні ритуали. Завершуйте день релаксаційною процедурою, наприклад, читанням або гарячою ванною, щоб налаштуватися на спокійний сон. Але хочу порадити, що не читайте тоді якусь складну бізнес-літературу. Тому що дуже часто, коли ми перевантажені і нам потрібно розгрузитися, відпочити, бізнес-література нас ще більше завантажує, і це може тільки сприяти вигоранню. Тому інколи читайте якусь розвиваючу літературу для особистості, якісь навіть романчики можуть бути, навіть якась художня легка література. А ось складна бізнес-література повинна читатися тоді, коли у вас і так куча сил. І десятим пунктом я би назвав, що не бійтеся змін. Іноді для подолання вигорання потрібні кардинальні зміни. І такі, наприклад, як розгляньте зміну роботи. Якщо всі попередні поради не допомогли, можливо, проблема в самій роботі. Подумайте про зміну місця роботи або навіть професії. Також створіть своє середовище. І створіть робоче місце таке, яке вас підтримує, навіть якщо це означає зміни в організації вашого робочого місця або перехід на фріланс. І вигорання на роботі – це сигнал, що щось йде не так. І його не варто ігнорувати. Використовуйте ці поради, щоб відновити баланс, повернути мотивацію і зберегти своє здоров'я. Пам'ятайте, що ваш добробут – це ключ до продуктивності та щастя як у роботі, так і в цілому в житті. Дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Це дуже допомагає нам рости і розвиватись і записувати якісніший і цікавіший контент.